Всім привіт! Мене звати Олена і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. З мого попереднього включення пройшов вже тиждень, а це означає, що я повертаюсь до вас зі своїми стартами, фінішами та просуваннями. Давайте розпочнемо з фінішів. Перш за все, хочу показати вам цукерку, яку ви бачили в попередньому відео. Я її ще вишивала, коли я вам її показувала, тобто вона була в розібраному стані. І ось тут ви вже можете бачити результат. Мені дуже подобаються такі маленькі деталі. Автор, дизайнер NeedleArt.ua пояснює просто кожен крок збірки, кожен крок хардангеру і взагалі вишивки, тож в мене не виникло в ніякому разі ніяких труднощів в процесі, і результат – це просто щось дивовижне. Всі матеріали я вам показувала в попередньому відео. Тут були мої заміни, тому що всіх матеріалів за ключем у мене не було, і я брала ті матеріали, які доступні до покупки там, де я живу. Окрім того, ще в мене не було багл, котрі 3 мм, тому що їх дуже складно придбати тут. І я зазвичай їх завжди замінюю на петіт, пришитий ось таким чином. Тож у мене є така просто дивовижна краса. І металік, і бісер, все так сяє. Просто я в захваті. І дуже цікаві елементи, мені сподобалися дуже ці елементи, де вирізається, ну, нібито хардангер, я не знаю, чи то хардангер, чи то ні. Просто вирізається такий отвір і пришивається бісер хрестом. А бісер, ви бачите, що він такий величенький. Тож я в повному захваті від цієї роботи зібрала, це моя взагалі перша цукерка в житті, я її зібрала просто без ніяких труднощів, завдяки відео на кожен крок, що дизайнер пропонує в групі в Телеграмі. Тож я дуже задоволена таким фінішем. Стоїть у мене на поличці і радує моє око кожен раз, <laughs> коли я дивлюсь на ту поличку. Давайте рухатися далі. Ще у мене відбулися два маленькі фініші та оформлення. Це мої нові, нові схеми, які вже є і в магазині на Etsy, і також ви можете їх отримати безкоштовно, долучившись до СП в Instagram. Я вам залишу посилання на мій Instagram в описі до цього відео. Давайте роздивимося детальніше. Перш за все, хочу зауважити, що в схемі лише три кольори ниток DMC, дуже прості кольори. Окрім того, три кольори бісеру, але це не обов'язково. Якщо хочете, пришивайте бісер, якщо немає бісеру, то не пришивайте.
Це такий зайчик до Дня Святого Патрика. Як ви бачите, тут ще я додала шарм, підвісила його просто на мононитку та обрізала, щоб її видно не було. У мене на основному каналі також є відео по повному процесу оформлення цих двох подушок. Тож, якщо вам цікавий такий майстер-клас, і ви, якщо захочете долучитися і до СП, щоб вишити таких зайченят і оформити таким самим чином, то в мене є просто все, щоб у вас не виникало ніяких питань, труднощів і щоб процес був в задоволення. Ось такий зайчик до Дня Святого Патрику. І також ось такий зайчик до Дня Святого Валентина. Тут теж три кольори ниток DMC, дуже прості кольори, як ви можете бачити, і три кольори бісеру. Але ще раз, бісер – це опціонально, це не обов'язково. Хтось додає бісер, у кого є, хтось не додає. Окрім цього, як ви можете бачити, я ще зробила піни тематичні, серденька. І, окрім того, на <laughs> зворотню сторону я додала ось такий шарм. Мені дуже подобається на булавку підвішувати шармики. <laughs> Не знаю чому, мені здається, це така деталька, яку завжди хочеться торкатися. <laughs> Дуже така мила. Піни я зробила трьох кольорів. В мене ще залишилися деякі. Ця скринька, ви можете впізнати, це з дизайнами, дуже схожими на Bossy Threads. Взагалі це ті самі дизайни тієї самої художниці. І в цій скриньці я зберігаю піни. Ось я зробила декілька пінів, щоб також роздарувати подружкам. Це дуже практична, проста річ. Мені дуже подобається рахувати хрестики. Я не використовую їх, щоб чіпляти тканину, але ось рахувати хрестики, центр тканини мені дуже подобається, мені дуже зручно. І, звісно, що як така декоративна деталь теж дуже доречна. Отже, ось такі фініші у мене були на цьому тижні. Я дуже радію, вони вже прикрашають мою оселю. Такі дуже атмосферні, вже хочеться, так хочеться весни. Давайте далі я вам покажу Свій великий старт і перейдемо до просувань тих наборів, які вже ви бачили. Отже, давайте я вам покажу, перш за все, цей грандіозний старт. Це Stoney Creek. Я просто закохана в цю серію, мені вона дуже-дуже-дуже подобається. Я швидесенько зібрала всі матеріали. Ниток тут, мені здається, ну я вам покажу далі, ви оціните <laughs> кількість ниток. Але мені дуже подобається. Мені дуже подобаються такі раритетні дизайни з таким квадратичним бекстічем. І тут ви вже можете бачити мої невеличкі просування. Я розпочала це вчора ввечері, і це ось такий в мене результат за один вечір. У мене два магніти, тому що один магніт я використовую для ниток, для голок, а цей магніт у мене тримає схему, щоб вона була поруч. Бо перенабору на цю схему в мене немає. Зараз я вам покажу маленький шматочок, ось така. Я просто зняла копії зі схеми, щоб була можливість закреслювати, тому що я не хочу закреслювати нічого в оригінальній схемі. Отже, ось такі невеличкі просування, дуже невеличкі, але тут вже, мені здається, що 10 кольорів DMC вже є. І давайте я вам покажу найцікавіше. Кількість ниток, що необхідна для вишивання цієї схеми. Ну, вона просто чарівна, дивовижна, я не можу описати її словами. Ось ви бачите, ось така кількість ниток. Тут ще бракує біленького, він в котику в мене. І ще ось купа ниток. Просто кольорів, мені здається, ну, більше ніж 40 кольорів, так. З цікавинок цієї схеми тут використовується ось така ниточка з переходами. І окрім того, там ще використовується якийсь металік, я так зрозуміла, в блендах, але я заміню його на ось такий Treasure Braid. Він в мене був, я його не планую використовувати під якийсь процес, тому я його взяла в цей. І мені здається, що якщо його додати, це буде дуже-дуже гарно. Ось. Ось такі невеличкі просування, дуже свіженький старт. Ще в мене були такі просування по цій схемі від Primrose Cottage. Це була, в моєму випадку, це для мене була безкоштовна схема, тому що я підписана на розсилку цього дизайнера.
Нагадаю вам ось такі кольори, лише 5 кольорів. І цей колір, взагалі, це моя заміна. Там деякі заміни відбулися, але мені здається, я максимально наблизилася до того, що пропонує дизайнер. Тому що в оригіналі використовуються нитки Weeks Dye Works, але дизайнер також додає конвертацію в DMC. І ось такі невеличкі просування. Ну, мені здається, дуже схожі кольори. Дуже-дуже схожі. Мені дуже подобається Primrose Cottage, тому що схеми просто максимально прості, з великим просто потенціалом в оформлення в щось прикладне. Я дуже полюбляю оформлювати вишивку в прикладні роботи, в прикладні вироби. Я вже планую закінчити на цьому тижні цей дизайн і зняти також майстер-клас по оформленню подушки. Але я ще не впевнена, чи буде перший майстер-клас за цією подушкою, чи наступний мій процес. Давайте перейдемо до наступного процесу. Це у мене схема, ось такі нитки. Це мій органайзер, який я шила влітку. На основному каналі також є майстер-клас по такому органайзеру. Це якийсь дуже-дуже раритетний Dimensions. Але схему я взяла в інтернеті. Давайте я вам покажу свої просування. Ось таке пінгвинятко в мене виходить. Давайте я знайду ножиці. Я сіла за нього вчора, весь день вишивала. Коли я продовжила вишивати, в мене була тільки ця частинка і ось так трошки животика. Тож я зашила повністю біленький колір на животику і вишила шарф, ось цю частину. Це був дуже продуктивний, як на мене, день. І залишилося тільки вишити нижню частину. Мені здається, що тут вже нічого немає. Тільки бекстіч та, звичайно, що бісер. Але бісер я буду пришивати після того, як я приклею флізелін, тому що цю роботу я буду оформлювати в Pinkeep. І також зроблю майстер-клас по оформленню на моєму основному каналі. Давайте рухатися далі. У мене ще є такий процес Нора Корбетт, кошеня.
Ось такий дуже-дуже гарний дизайн. Ви, напевно, його вже бачили в відшивах. Це просто щось неймовірне. Я закохалася з першого просто погляду. Але єдине, що я замінила тканину на Zweigart 309 кольору за порадою в одній групі в Телеграмі. Мені дуже сподобався відшив на цьому кольорі, тож я і придбала цей колір. І давайте подивимось, що в мене вже вишито. Я розпочала з кошенятка. Ось, ви бачите, я вже вишила його голову і одну лапку. І м'ячик. Але, чесно кажучи, я так подивилася на схему, я не знаю, може це моє якесь перше враження, але мені здається, що основна вишивка – це саме котик. Тому що тут мені вже здається, просто пришиваєш бісер, бекстіч, ну, рамочка потім, але це буде вже така відпочивалочка, <laughs> пришивати той бісер, насолода. І мені здається, що ця частина вишиється дуже швидко. Але подивимось. Мені дуже подобається, дуже легко йде. Дуже така інтуїтивно зрозуміла схема, дуже велика схема, що мене дуже здивувало. Це мій перший досвід з Норою Корбетт. А ще у мене такий магнітик з кошенятком. Такий смішний. І, звісно, що пін. Я його використовувала для центру та рахую хрестики також. Матеріали тут також дуже прості, я вам вже показувала кольори ниток DMC, єдине, що моя заміна ось така. Там були Caron Water Lilies, і я замінила на DMC, але ще не вишивала, тільки рамочка вишивається цим кольором. І також ще металік червоний. Я візьму цей. Ну і пак я вам вже показувала. Коли дійде діло до пришивання бісеру з паку, я вам детальніше покажу, як виглядає цей бісер. Користуючись нагодою, подивилася на поличку і побачила цей відшив з попереднього року. В січні я вишивала, також є майстер-клас з оформлення на моєму основному каналі. Просто я дуже-дуже-дуже люблю ці дизайни від Country Cottage Needleworks. Такий чарівний. Бісер не за схемою, бісер я вже від себе пришивала. Отже, ось такий пінкіп мені прикрашає зараз в січні мій столик, мій рукодільний куточок.
Отже, я вам гарненько розклала всі свої просування, фініші, старти для того, щоб закінчити це відео. Тут ви можете побачити все, чого мої руки торкалися на цьому тижні. Я сподіваюся, що вам було цікаво. І дуже вдячна вам, звичайно, дуже вдячна вам за перегляд, за підписки, за ваші коментарі, за лайки, за те, що підтримуєте мій маленький канал. І хочу побажати вам мирного, тихого тижня і побачимося в наступних відео.